Сьогодні я продемонструю вам на робочих прикладах, як продавцям-консультантам взуття працювати із запереченням «дорого» по-новому. Привіт! Я Владислав Шах, бізнес-тренер з 26-річним досвідом роботи в активних продажах. Вже 19 років я навчаю команди продавати впевнено, дорожче і без знижок. І я єдиний бізнес-тренер в Україні, який спеціалізується виключно на сторітелінгу у продажах і проводжу тренінги для міжнародних та відомих компаній. Ну що ж, переходимо до майстер-класу. Для того, щоб не стикатися із запереченням «дорого», ми з вами знаємо, як професійні продавці-консультанти, що спочатку завжди потрібно якісно виявляти потреби. І вже потім переходити до презентації, демонстрації чи пропонувати клієнту приміряти взуття. Але буває так, що в магазині багато людей і потрібно тримати темп. І ось у цьому випадку ваші відповіді мають бути точними, цікавими та влучними. Спочатку я вам продемонструю звичайні контраргументи, які не працюють так, як хотілося би, а потім вже перейдемо до нових актуальних. Ситуація в магазині. Покупець запитує, скільки коштує це взуття, чує 10 тисяч гривень, відповідає «дорого», і ось продавець переходить до контраргументу. Це якісне взуття буде довго носитися. Це не спрацює, тому що покупці дуже часто чують подібні контраргументи, так і можуть не повірити. Далі, ще приклад, це відомий бренд. Якщо продавець-консультант якісно не виявив потреби, скоріш за все, він просто не вгадає таким контраргументом. Далі, можу зробити знижку. Це крутий контраргумент, знижки працюють. Але ж для покупця це круто, а для продавця чи для компанії це мінус. Тому краще так не говорити. Ну а зараз буквально через декілька секунд я вам продемонструю нові цікаві приклади, які працюють краще. У нас з вами буде така ж сама ситуація, але ж з сучасними контраргументами. Так, запитання, скільки коштує це взуття, 10 тисяч гривень. Дорого, і ось реакція продавця. Так, а на нозі виглядають удвічі дорожче. Приміряйте, самі побачите. Дивіться, наскільки класно, наскільки коротко, наскільки цікаво. Так, вони коштують 10 тисяч, але ж на нозі виглядають на 20. Чому б ні? Чому б, як мінімум, не приміряти? Рухаємося далі.
Дорого. Ви знаєте, тут не про ціну, тут про те, яке враження ви будете справляти на інших. Приміряйте і зрозумієте. Тут ми кажемо, що враження більше за ціну. І дійсно, ми ж купуємо взуття для того, щоб справляти враження. Подивіться, наскільки крутий контраргумент. Емоційний. І ще один приклад. Дорого, так чуємо від покупця і відповідаємо. Ви знаєте, сьогодні зранку клієнтка теж спочатку сказала дорого. Як тільки приміряла, відразу купила і пішла в них. В коробку ми поклали її старі туфлі. Просто приміряйте, який у вас розмір. Бачите, тут вже яскрава історія-ілюстрація. Історії дуже круто працюють у продажах, тому обов'язково їх використовуйте. Як резюме. Будь ласка, спробуйте ці варіанти, і ви самі побачите, наскільки вони круто працюють. І ще, можливо, ви не знаєте, що за статистикою, якщо в магазин зайде 100 клієнтів, то з покупками вийде від 15 до 30. А якщо ці 100 клієнтів примірюють взуття, то з покупками вийдуть від 60 до 80. Тому у кожному моєму прикладі, в кінці, точніше, кожного мого прикладу, я завжди пропоную приміряти взуття. Обов'язково використовуйте цей інструмент і пропонуйте вашим клієнтам приміряти взуття. Рухаємося далі. В кінці кожного майстер-класу я завжди прошу моїх глядачів дати мені невеличкий зворотній зв'язок. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви зазвичай відповідаєте зараз на заперечення дорого. І яка одна з трьох відповідей вам сподобалась найбільше. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, діліться посиланням на це відео з тими, хто потребує таких знань. Якщо ви компанія, займаєтесь продажем взуття чи одягу, ви можете замовити мій онлайн чи офлайн тренінг. В описі під цим відео буде посилання на мій сайт. Переходьте. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі у моїх нових відео. До побачення!